Мої вітання! Сьогодні задача по астрономії. Умова така. Як за допомогою тільки годинника визначити середню густину планети? І читаємо конкретну задачу. Підлетівши до незнайомої планети, космічний корабель вимкнув двигуни, вийшов на колову орбіту, і космонавти приступили до попередніх досліджень. Як, використовуючи тільки годинник, вони можуть визначити середню густину речовини планети? Така задача. Розв'язуємо її. Застосуємо закон всесвітнього тяжіння. F дорівнює гравітаційна стала, маса космічного корабля, маса планети поділити, поділити на радіус планети в квадраті. Ці всі величини нам невідомі, тільки знаємо гравітаційну сталу. Вона рівна шість шістдесят сім на десять мінус одинадцять, ньютон помножити на метр квадратний, поділити на кілограм в квадраті. Але за другим законом Ньютона ми знаємо, що сила дорівнює ем а, де М – маса космічного корабля, а А – це доцентрове прискорення, якому надає кораблі сила тяжіння планети. Тому замість F ми можемо підставити М, але відомо, що доцентрове прискорення обчислюється за формулою А дорівнює чотири пі квадрат R поділити на період в квадраті. Це період, зоряний період обертання космічного корабля навколо планети. Час одного повного оберту космічного корабля. Після підстановки отримуємо таке рівняння. М помножити, це прискорення підставили, дорівнює гравітаційна стала маса космічного корабля, маса планети R квадрат, це ось цей вираз. І проводимо скорочення. Маса і маса скоротиться. Далі. чотири пі квадрат на t квадрат лишається з лівої сторони. І ділимо на R ліву і праву сторону. Справа лишається гравітаційна стала на масу планети і в знаменнику R в кубі вже, тому що ми на R поділили. Було R в квадраті, поділили ще на одне R, стало R в кубі.
Але нам треба знайти густину планети. Враховуючи, що густина планети обчислюється за формулою маса планети поділити на її об'єм, а об'єм, в свою чергу, обчислюється за формулою чотири третіх пі ар куб, отримуємо ось формулу для обчислення густини планети. І зараз от цю формулу, останній цей вираз, перетворимо так, щоб з правої сторони виділилася густина планети. Вам видно, що треба, щоб в знаменнику було чотири третіх пі ар куб. Тому ми домножаємо чисельник і знаменник на чотири третіх пі. Ось. Ліва сторона залишається без змін, а з правої сторони домножаємо чисельник і знаменник тут на чотири третіх пі чисельнику і в знаменнику на чотири третіх пі. І знову проводимо скорочення. чотири і чотири скорочується, пі і пі скорочується, з лівої, і, от, і домножаємо на оцю троєчку, на цих три домножаємо ліву і праву сторону. Тут вона скоротиться, а тут вона появиться в чисельнику. Лишається три пі, тому що одне пі скоротилося, в знаменнику t в квадраті. Дорівнює гравітаційна стала помножити на масу і в знаменнику чотири третіх пі ар куб. Виділилася в нас ось вираз для густини. Зверніть увагу, ось цей вираз. Це вираз густини планети. Ось він. Ми знайшли жовтим кольором виділено. Тобто замість нього сюди можна поставити густину планети. Середню густину планети. Ставимо. І з отриманої рівності виділяємо густину. Для цього ліву і праву сторону ділимо на гравітаційну сталу. Отримаємо середня густина планети дорівнює три пі поділити на гравітаційна стала, що множиться на період обертання космічного корабля в квадраті. Отримали кінцевий результат. Отже, бачимо, що пі в нас відоме число три цілих чотирнадцять сотих. Якщо треба більша точність, то візьмемо більшу точність. три, чотирнадцять, п'ятнадцять, дев'яносто два і шість. Ж у нас гравітаційна стала шість шістдесят сім на десять мінус одинадцять ньютон метр квадратний поділити на кілограм в квадраті. Ну, а Т, зоряний період, ми визначимо за допомогою годинника. Включивши годинник, зафіксуємо час одного повного оберту космічного корабля по орбіті. Перевіряємо розмірності. Ро, гравітаційна стала ньютон метр квадратний поділити на кілограм в квадраті. І в знаменнику період в секундах, але там в квадраті, секунда в квадраті.
Кілограм в квадраті, знаменник знаменника перескакує в чисельник як множник. Ось. І далі розписуємо ньютон. Це кілограм на метр поділити на секунду в квадраті. Секунда в квадраті і секунда в квадраті скорочується. Кілограм і кілограм скорочується в чисельнику, тільки кілограм лишається, а знаменнику метр на метр квадратний – це метр кубічний. Густина вимірюється в кілограмах на метр кубічних. Розмірність нормально проходить все. Отже, записуємо відповідь. Для визначення середньої густини планети космонавтам достатньо визначити зоряний період руху космічного корабля по коловій орбіті, користуючись годинником, і тоді за формулою ро середнє дорівнює три пі поділити на жт квадрат провести розрахунки. Ось так за допомогою годинника можна визначити густину планети, навіть не сідаючи на планету. На цьому все. Будьте здорові, до наступної зустрічі!